Дерева ростуть, область багатіє. І не лише пишними лісами, а й поповненнями у бюджеті. У дві тисячі тринадцятому завдяки старанній роботі працівникам лісового господарства Хмельниччини вдалося вийти на новий рівень та заробити для області двадцять чотири мільйонів гривень. Земель, непридатних для засаджень, стало менше, дерев у лісі побільшало. Усе завдяки природному поновленню фонду. Такий метод значно економить кошти та приносить кращі результати вирощування дерев.
Насадження, створені природне поновлення, вони більш стійкіші, більш продуктивніші виростають, пристосовані до наших екологічних умов.
В області з'явилось більше лісових автомобільних шляхів. Дорожні артерії не лише об'єднують населені пункти, а й налагоджують виробництво між ними, а ще сприяють розвитку рекреаційної та туристичної сфер.
Ці дороги мають соціальне значення, вони через ліс з'єднують населені пункти, а також протипожежне значення, ну і рекреаційне значення, людям легше доїхати чи пройти до, до відпочинку, чи добратися в лісовий масив, якщо вони хочуть там збирати ягоди, гриби чи інші лісові ресурси. Побудовано в цьому році тридцять один кілометр доріг, на слідуючий рік планується тридцять чотири.
Лісовики Хмельниччини перейшли на колоті дрова. Попит на них зростає з кожним днем. Ще вдалося покращити експорт і ввести електронний облік деревини. Це допомагає контролювати хід заготівлі та постачання сировини.
Введена товаротранспортна, спеціалізована товаротранспортна накладна на ліс. Це унеможливило заготівлю, реалізацію незаконної, незакон, незаконним шляхом добутої деревини і реалізованої деревини. От, крім того, це полегшило роботу наших бухгалтерських служб, вона повністю автоматизована.
дві тисячі тринадцятий минув без пожеж та великих збитків. Крадіїв лісу пильнують, а самовільну вирубку ретельно контролюють.
Проти таких ведеться серйозна боротьба, проти всіх ведеться, але проти таких особливо це ці рейдові машини, які ми сьогодні ввели з джі пі есами, от, з зв'язку, з гарним зв'язком, от вони дивляться, якщо десь є якісь порушення. От. Ну, хочу сказати відверто, що в нашій області, слава Богу, завдяки співпраці з нашими правоохоронними органами, будемо говорити, і з такою повсякденною наполегливою праці Державної лісової охорони, у нас це мінімізовано.
Управління лісового та мисливського господарства області працює на благо мальовничого Хмельницького краю. Відтак лісники переконані, дві тисячі чотирнадцятий рік буде ще кращим та зеленішим.